Ой, на річці, на Йордані.
Спочивають тут на землі.
Це проєкт суспільно з єдиним мистецьким простором, ідея якого полягала в тому, щоб поєднати, от саме, можливо, така тема об'єднання нашого, то виникла ідея об'єднати солістів естрадних з академічним хором, солістів, які будуть виконувати твори не в академічній манері, а в сучасній манері, та хор, який буде співати академічно, класично. І це поєднання дає вже такі нові враження для людей. Це велика програма, тут багато колядок. Все це ми робимо задля творчості, задля розвитку нашої церкви. Ми якомога більше людей запрошуємо на цей захід. Ще цей захід буде повторюватися у філармонійному центрі 29 грудня. Я всіх запрошую на 18 годину.
Ми не вперше виступаємо в Катеринській церкві, в церкві великомучениці Катерини. Ми проводили тут записи і відео, і аудіо. Дійсно, в соборі церковна музика, колядки, те, що ми співатимемо, щедрівки, вона звучить по-інакшому, і це як симбіоз не лише просто музичного виконання, а й божественної літургії, служби і так далі. Тому, звичайно, саме в храмі і звучатимуть ці колядки, і вперше в цьому році, взагалі вперше в Україні, в 25 грудня, в новий день святкування. Звучатимуть як і авторські колядки, так і обробки сучасних композиторів, народні колядки. Також буде презентація двох колядок на слова Оксани Тунік-Фріз, на музику Євгена Мацака.
І так знають, що відбувся жовтневий переворот і
Є ті колядки, які торкаються серця, і є справді ті, які хочеться ще раз і ще раз кожного року повторювати. А є ті, які, я думаю, прозвучать також і сьогодні, і з радістю великою їх захочеться слухати сьогодні. І я надіюся, що такий духовний різдвяний концерт війде в практику і ще й на наступний, і в інші роки.
Освітило так весело.